Ну а напередодні увечері у Воронезькій області повідомили про атаку безпілотників на нафтобазу поблизу населеного пункту Ліски, яка вже була під ударом 5 днів тому. Про це повідомляє у телеграм-каналі губернатор області Олександр Гусєв. Зі слів губернатора, унаслідок падіння одного із БПЛА на територію нафтобази сталося загоряння. Усі начебто збили цілі ППО і засоби РЕБ. Раніше у ніч із 15 на 16 січня, нагадаємо, на нафтобазу Ліскінська у Воронезькій області Російської Федерації вже була атака. 17 січня у районі вводили надзвичайний стан через пожежу, що виникла на місці ураження.
А тим часом Цахал ліквідував палестинських підозрюваних. Вони становили загрозу військам у місті Рафах на півдні сектора Гази, повідомляє видання The Times of Israel. Попри перемир'я із Хамас, ізраїльські військові все ще перебувають у Газі. Вони кілька разів попереджали палестинців, щоб ті не наближалися до місць дислокації Цахал. В армії оборони Ізраїлю додали, що відповідно до угоди підтримують зону безпеки.